Важко цінити президентів, тому що в таких умовах, як зараз, знаєте, хто знає, як би інший себе повів. Дуже, як, може, чим завдячим, може, щось незрозуміле для нас, але те, що він залишився в умовах війни з народом, це вже плюс.
Ніяк його не оцінюю. В нього своя робота, в мене своя. Немає діла до нього.
У деяких случаях я його підтримую, а в багатьох ні.
А в яких не підтримуєте?
Дуже багато на себе взяв. Я би з такою професією в президенти не пішла ніколи. Треба було думати, куди йдеш.
Багато наобіцяв, а не виконує. Прежде всього війну закінчити, а вона розширилась. От тобі.
На двойку. Що він хороше зробив? Ну, так вопрос. Що він от для мене, лично для мене зробив для народу? Нічого хорошого не зробив. Я, в принципі, не підтримую його. Я за нього і не голосував.
Не так, як він обіцяв. Тому що коли були навіть дебати з Порошенком, він обіцяв закінчити війну, вона досі триває.
50 на 50.
А я про нього положительне тільки можу сказати. І я за нього за двома руками. Тому що бачу, що дуже багато людей, які лають його, які не так щось він робить, не так він. Ну, зрозуміло, кожна людина щось робить гарне, щось погане. І для кожної людини це не, як то кажуть, не вгодиш. І те, що він робить, на його місці, я не знаю, хто б зробив би лучше. Хай хоч його вважають артистом і клоуном, не політиком з підвішеним отаким язиком. От. Но він, я так думаю, що на своєму місці.
Ну як, до чого ми дійшли? І війна, і то, що не втік, хорошо, а все остальне.
В принципе, лучше, чем предыдущие. Делает все для того, чтобы освободить Украину.
Дуже багато змін відбулося за ці 5 років, позитивних і негативних. Ну, звісно, що негативні це вони перевалюють. Зараз дуже складна ситуація в країні.
От, позитивно. Він, бачите, такий енергійний, от, ну, старається все зробити для держави. От.
Ну, спочатку було видно результат, ну а зараз, як війна почалась, ну, не знаю, чесно. Чи лучше, чи може хтось би хуже був, не можу сказати.
Ну, позитивно отношусь, да, так как он не покинул свою страну, как говорится, во время лиха, як кажуть. Та що позитивно.
На 100% я оцінюю. Я його уважаю. Він добрий, понімаючий.
Ну, він старається, видно, що старається. Ну, 10 балів.
Хорошо, молодець, умничка. Бореться. І ми скоро буде перемога.